Тряпочка є.
Це нажала, воно може, а нічого не зроблю.
А, <laughs> нажала і закрила. Ну нічого.
М.
Молодець, що ти закрилася.
Могилки моїх пращурів. Дідусь Андрій, в честь якого я названий. Бабуся Дуня. Молодою померла. Родила, виховала двох синів. А дідусь родився на царственних страстотерпців в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.
В якому?
тридцять третьому родився.
Що? В тридцять третьому?
М. А помер в дев'яносто першому. А бабуся родилась в тридцять шостому, а померла в вісімдесят третьому за рік до мого народження. Фотографія, яка красива була в нас бабуся. Вона й остається красивою душею. Да. Дядя Діма, брат батька. О, міліціонер. Помер в дев'яносто сьомому. Оце ось батько.
В п'ятдесят сьомому я знаю. Це ж.
Да. Упокою, Господи, душу усопшего раба Твоего Владимира. Прости ему согрешение вольное, невольное. Даруй ему Царство Небесное.